У вагоні одного з потягів, у які влучив ворожий безпілотник на залізничному вокзалі у місті Шостка, виявлено тіло загиблого сімдесятиоднорічного чоловіка. Про це повідомили у прокуратурі Сумського регіону. Слідчі вже відкрили справу за статтею Кримінального кодексу України про вчинення воєнних злочинів, що спричинило загибель людини. Я нагадаю, що найменше восьмеро людей госпіталізовані через удар по пасажирському поїзду на залізничному вокзалі Шостки. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Був прицільний удар по цивільному об'єкту. У той момент там перебували десятки людей. Тривала також посадка на потяги.
Шановна громада, ворог продовжує свою війну проти цивільного населення. Сьогодні ворог завдав удару по залізничному вокзалу в місті Шостка, де перебували в цей час цивільні люди. Ворог завдав удару по приміському потягу, внаслідок чого було поранено багатьох людей. Наразі маємо інформацію про сімох постраждалих, які доставлені до лікарні. Серед них одна людина у важкому стані. Під час проведення рятувальних робіт було завдано повторного удару по тій же Ж Д станції. Наразі атака триває, проводяться відновлювальні роботи, рятувальні роботи з урахуванням безпекової складової, розгорнуто роботу оперативного штабу для злагодження спільних дій, надання допомоги, ліквідації наслідків. Через ворожі обстріли знеструмлена частина міста Шостка і частина Шосткинського району. Органи державної влади спільно з органами центральної виконавчої влади, з територіальної громади, Д С Н С, поліції, громадськими організаціями максимально долучена і проводить роботу по ліквідації наслідків, надання допомоги і по відновлювальним роботам.
Я нагадаю, що український президент Володимир Зеленський прокоментував жорстокий російський удар безпілотником по залізничному вокзалу у Шостці Сумської області. За його словами, усі необхідні служби вже на місці і надають допомогу людям. Відомо про десятки постраждалих людей. Бачите, кожного, кожної години випливають, з'являються нові деталі. Заявив президент, що в місці удару були і працівники Укрзалізниці, і пасажири. Росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних. І це терор, який світ не має права ігнорувати. Кожного дня Росія забирає життя людей, наголошує президент Зеленський.
І тільки сила може примусити їх це припинити. Ми чули рішучі заяви від Європи та Америки, і вже давно час їх усі втілити в реальність. Спільно, разом з усіма, хто не вважає, що вбивства і терор – це нормально. Розмов зараз недостатньо, потрібні сильні дії.